За останніми дослідженнями, норма кофеїну в день для дорослої людини становить чотириста міліграмів.
Кава та алкоголь.
Так. Угу.
Як вони впливають на наш організм? І е, я чула багато різних міфів щодо кави, до алкоголю.
Угу.
Норма кави в день. От скільки філіжанок нормальна, здорова, середньостатистична людина може вживати?
Угу. За останніми дослідженнями, норма кофеїну в день для дорослої людини становить чотириста міліграмів. Так, це приблизно там навіть три, три чашки кави. Ну, відповідно, дивлячись, якої кави, тому що різні види кави містять різн-, різний, різну кількість кофеїну, там американо, еспресо, лате і так далі. Але тут ще треба трошки дивитися на те, як реагує ва-, ваш організм, оскільки є певні гени, які відповідають за метаболізм кофеїну, і тому, саме тому хтось вип'є каву і в них просто там трясуться руки, і їм прям погано від кави, а для когось взагалі нема проблем випити каву ввечері, і вони одразу будуть спати нормально. Тобто є така ще генетична складова цього питання, але якщо по дослідженням, щоб, скажімо так, не нашкодити, то це чотириста міліграмів кофеїну в день.